Вітаю, друзі! В цьому відео я розповім вам про помпи, які використовуються в комплекті з мокрими опалювачами Webasto моделей Thermotop V, C, Evo, Vevo. Взагалі на ринку дуже багато різних 12-вольтових помп, але далеко не зі всіми помпами може співпрацювати, якщо можна так сказати, котел Webasto. Ми візьмемо три модельки, найбільш розповсюджені, ті, якими комплектувалися з конвеєру автомобілі, і ці помпи могли працювати з автономкою. Значить, перший тип помпи – це помпа Pierburg. Вона дуже розповсюджена, їх ставили як з конвеєра на автономки, її можна поставити окремо, можна закріпити Thermotop C модель, наприклад, дозволяє закріпити помпу на корпусі отаким чином. Також ці помпи йшли в комплектах комерційних опалювачів, тобто тих опалювачів, які купували клієнти з магазину і в салоні їх встановлювали додатково на автомобілі. Це помпа безколекторна, безщоточна. Тут в неї стоїть плата електронна, яка управляє обмотками, що дозволяє обертатися магнітній крильчатці, і помпа качає тосол. Тобто тут є електроніка. Які в такої помпи плюси, які в такої помпи мінуси? Ця помпа, вона слине своєю ненадійністю. Це насправді так, і для мене особисто дуже дивно, чому роками Webasto на всі моделі, і на модель C, і на модель V, і на модель Evo до теперішнього часу дуже часто отакі помпи встановлює, продає в комерційних комплектах. Це дуже дивно. Зазвичай їх ресурс становить, ну, більше на них впливає, скільки ця помпа буде не працювати, а стояти на автомобілі, який пробіг у автомобіля. Чому? Тому що поломка цієї помпи, основна проблема – це поломки плати. Тобто SMD-компоненти на платі починають відпадати від термоциклічності. Машинна пайка, вона використовує низькотемпературний безсвинцовий припой. І він від термоциклічності, тобто постійний нагрів і охолодження, ну, незважаючи на те, працює помпа, не працює, двигун же нагрівається, остиває, нагрівається, остиває, а помпа включена в систему охолодження автомобіля. І від цього відпадають елементи на платі помпи. Також бувають і перегоряння елементів. І оця помпа, вона дуже термоциклічність не любить. Буває таке, що автономка зламалася десь на 50 годин праці. Ну, плата зламалася, щось в платі, і вона не включалася. Машину через 20 років розібрали, береш помпу, помпа, люфту жодного немає на крильчатці, все вона як нова помпа, а вона несправна. І дуже велика проблема в тому, що отут є такі два отвори на цій помпі Пірбург. Через ці отвори оця полость, де стоїть плата, вона заливається монтажною піною. І зняти цю монтажну піну, які там 10, 15, 20 років, неможливо, щоб добратися до плати. І ці помпи в 95% варіантів майстри знають їх і вони їх просто викидають. О. На ці помпи це той компонент єдиний, на який ми не даємо гарантії, якщо вона беушна. Якщо клієнт хоче таку помпу нову, але її ціна 65-70 доларів, то гарантію ми даємо в комплектах. Якщо помпа беушна, на оці помпи гарантії ми не даємо, навіть якщо вона працює ідеально. Далі. Були отакі помпи. Це досить таки стара помпа, бошевська, вона колекторна, тобто тут стоять щітки. Було дуже багато варіантів оцієї фішки для помпи. Оце дуже надійний варіант, дуже надійний варіант. Вона працює стабільно і на неї впливає, на її ресурс впливає тільки то, скільки вона пропрацює безпосередньо сама помпа. Тобто термоциклічність на неї практично не впливає. Ну, ще може впливати якість тосолу, тобто в помпи ж може вийти з ладу не тільки двигун, але головка оця розтріскатись, зламатися, там направляйки в кришки, направляйки магнітної крильчатки. Таке теж буває. Тобто тільки такі фактори. Ціна приблизно однакова в нових помп, що в такої, що в такої. Але якщо була така помпа, то і ви хочете купити отаку, то проблем теж не буде. Дуже багато ми цих помп брали, ставили в комплекті, але є проблема: з конвеєра вже оці помпи не ставлять. Десь в 2010 році перестали ці помпи на машини ставити з конвеєра і почали ставити отакі помпи Bosch без колекторні, безщоточні. От. І їх досить таки складно у великих кількостях знаходити в нормальному стані. І ревізія займає дуже багато часу. Ревізія включає ревізію головки, підбір крильчатки без люфта, заміну щоток. Після гарної ревізії ця помпа, в принципі, вона як нова ходить, вона 70% ресурсу нової виходить. Щотки ставляться з заводу дуже м'які на неї, і колектори зазвичай в дуже гарному стані. Тобто, якщо вона не заклинила від того, що її Багно з блока з старого двигуна забило, там якісь там стружки металічні, іржа, і вона заклинила і згоріла. Якщо все ціле, то після ревізії вона ходить класно, але від них ми відходимо, бо вже дуже тяжко їх сотнями знаходити, ці помпи. З цією помпою працюють всі плати опалювачів BMW. І Thermotop V буде працювати, і Thermotop C, і Thermotop Evo новітні 24-го року буде працювати з такою помпою. Проблем немає, виключень немає. О. Далі. Помпи Bosch. Вони бувають декількох варіантів. Оце найбільш розповсюджений варіант, безколекторна. Оце дуже-дуже гарна помпа. Вона так розроблена, що в неї термоциклічність не впливає на її електронну частину, яка отут розташована. Коли помпа працює, і ви рукою доторкнетеся сюди, і температура тут буде 80, оце буде трохи тепле. Тобто, ну, вона спроєктована дуже грамотно. Якщо цю помпу береш і вона в роботі, оце яка температура тут в головці в неї, отака температура і задньої частини в Пірбурга. А ці помпи, оце завжди холодна частина, там, де електроніка. І вони показують дуже високу надійність помпи Bosch безщіткові отакі. Дуже високу надійність. В мене, наприклад, є помпи, певна кількість, на яких нема компонентів для головки. Тобто від поганого тосолу, тосол зіжрав армований скловолокном поліамід, і головки розвалилися. Тобто є проблеми там і кришки, і проблеми і крильчатки. Але в мене немає жодної помпи, я не можу показати. Якщо пірбурги ящиками, я просто не хочу на стол тягнути їх, вони ящиками, оці пірбурги є. Ми їх тримаємо для чого? Бо бувають гарні головки, крильчатка, там це ми знімаємо, але негожі оці двигуни самі, скажімо так, електронна частина. То я не можу показати плату проблемну від такої помпи. Зараз ми намагаємося на оці помпи перейти, качає вона класно, нічим не гірше, ніж оці помпи. Їх зараз дуже велика кількість на шротах, їх можна сотнями брати. Обслуговування вони практично жодного не потребують, крім перевірки головки, щоб вона не стучала, не свистіла там, і все було ціле, і качала нормально. Оце дуже класна помпа. Але є певний нюанс. Нюанс в тому, що виробник BMW, ті плати, які виготовляють, наприклад, для котла Thermotop C на моделі BMW, плати з аналоговим управлінням, вони цю помпу не бачать. Ну, вони бачать, вони показують обрив помпи. Тобто з такою помпою і з такою BMW-шні плати працюють добре, з цією платою вони не працюють. Всі плати комерційного зразка, тобто, наприклад, якщо це цешка, то отакі плати.
Отакі плати. Плати, які на В-шині вже, тобто не мають аналогового входу, навіть отакий от Mercedes 220. Вони всі з такою помпою співпрацюють без проблем. От. Оці помпи, вони на 211-му, 220-му Мерседесах стояли, в деяких комплектаціях вони працювали безпосередньо з цією платою. Тобто проблем там жодних не було. І вони, ну, початково вони якби навіть і проєктувалися для співпраці з платами автономних підігрівачів рідинних. От. Я думаю, що всі все зрозуміли. Інформація, я думаю, що буде корисна користувачам. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всього вам найкращого.